Де з дитинства знайома дорога, похилилися верби старі, серцем, сповненим болю й тривоги, виглядають на нас матері. Вони нас до воріт проводжали в незнайоме, тривожне життя. Щастя й долі навіки бажали, свято вірили у майбуття. Листівками роки промайнули, вже своїх ми дітей ростимо. Пам'ять проситься в давнє минуле, та не вернеться більше воно. В снах приходять засмучені села, повертаєм до них хоч на час. Ви простіть нам сади і оселі, що так рідко приходим до вас. Дні бувають сумні і веселі, наші долі із різних пісень, а в долинах засмучені села виглядають на нас кожен день.
Задумалися верби над водою, ставок, мов зачарований, заснув. Чому так пізно ми зустрілися з тобою? Скажи мені, чому, чому, чому? Неждана зустріч не дає спокою, вертає мене в юність чарівну. Навіщо знов зустрілися з тобою? Скажи мені, чому, чому, чому? Пізнав я радощі кохання і тривоги, і першу заціловану весну, та доля розвела наші дороги. Скажи мені, чому, чому, чому? Та зустріч сколихала мою душу, про тебе згадку в серці пронесу. Я знов кохати і страждати мушу. Скажи мені, чому, чому, чому? Хоч голова вже білим снігом вкрилась, та почуття не змірять глибину. Скажи, чому так пізно ми зустрілись? Скажи мені, чому, чому, чому? Дві каплі роси на світанні з'єднались у палкім коханні, над ними пташки щебетали і сонячний ранок зустрічали. Серпанки знялися прозорі, відкрили поля неозорі, що тиша панує у полі, і сни засинають поволі. То вже прокидаються трави під променем сонця яскравим, а сонце зійшло на покос, пролило кохання і роси.
Вода Дністром спливає, на сонці хвиля грає, святковий день народження зустрічає ПМР. Ми в пам'ятну годину скликаємо родину, запрошуємо на свято братів своїх, сестер. Зібравшись воєдино, помовчимо хвилину. Вогонь душі скорботний ще й досі не погас. І на гранітні плити лягли осінні квіти, і серце біль торкнув кожного із нас. Боролись за свободу для нашого народу. Ніхто шляху прямого нас не зіб'є тепер. Прорвемось крізь кордони, блокадні перепони. Нічим нас не здолати, ми родом з ПМР. Відверті й зрозумілі у нас сьогодні цілі. Доказувати не треба, що ми на світі є. Святкуєм, як годиться, ми чергову річницю. Назустріч тим, хто проти, хто нас не визнає. Хай скреготять зубами, бісяться до безтями. Дністром потуга чорна до моря попливе, і всупереч недолі здобудем щастя й волю. Республіка існує, святкує і живе.